Вічна, справжня, скріплена віками дружба болгарського та російського народів – це білими нитками шитий фейк. Братушки ніколи не були братушками. Пісня «Альоша в Болгарії русский солдат» – це брехня від першого до останнього рядка. Болгари були проти Росії в двох світових війнах, а роль росіян як визволителів Болгарії не більше, ніж перекручування фактів. Оце так несподіванка, правда? Під час соціалізму в Болгарії була популярною серія анекдотів про кмітливого школяра Іванчо. Вчителька заходить до класу та запитує учнів: яку націю в світі ми любимо більш за все? Іванчо повільно встає та відповідає: росіян. Молодець, Іванчо. А чому? А тому, що вони звільнили нас двічі. Вірно, Іванчо. А яку націю ми ненавидимо більш за все? Американців. Вірно, Іванчо. А чому? Запитує вчителька. Тому що вони нас ще не звільнили. І цей анекдот чудово відображає скептичне ставлення болгар до росіян навіть в часи, коли Болгарію вважали 16-ю республікою СРСР. А хто вважав? Очевидно, що не самі болгари. Чому ж виник цей міф щодо вічної братської дружби і чому деякі болгари та переважна більшість росіян до цього часу так сильно вірять в цю нісенітницю? Давайте я вам розповім детальніше. Сьогодні ми спростуємо черговий безглуздий міф російсько-радянської пропаганди. Отже, братушки. Болгари середнього віку, чиє дитинство в Болгарії припало на 70-80-ті роки, з трепетом серця згадують вірш «Здравствуйте, братушки» хрещеного батька болгарської словесності Івана Вазова. В школі братушек змушували вчити на пам'ять, а тих, хто намагався саботувати це дійство, викликали до директора та ставили жирненьку двійку в класному журналі. У тлумачному словнику Дмитра Ушакова «братушка» трактується як іронічне звернення російських солдатів до південних слов'ян в часи російсько-турецької війни 1877-78 років. Проте поет Вазов повністю змінює значення терміна «братушка» та використовує його як звернення болгарського народу до російських солдатів. Розрахунок Олександра II вдарити по ослабленій Османській імперії та розширити сферу впливу Росії був суто практичним. Проте ця війна призвела ще й до формального набуття Болгарією державності та незалежності.
В цьому контексті захопленість болгарського народу російськими військами, братушками, в той момент була непідробною. Від вірша до слова, від слова до дії. Братушка міцно вкорінився в повсякденній болгарській мові, а ось захоплення росіянами у болгар швидко зійшло на нівець. Справа в тому, що Росія постійно створювала ілюзію для всіх, начебто вона проливала російську кров за болгарську свободу. Але насправді болгари зазнали тисячі втрат у війні Росії з Османською імперією. Та коли 3 березня 1878 року була підписана угода між двома імперіями, жодний болгарин не був запрошений росіянами для прийняття участі у святкуванні. А 8 років по тому нова болгарська держава взагалі, який жах, розірвала дипломатичні стосунки з Росією. Як думаєте, чому? Зовсім нічого нового, тому що росіяни занадто сильно втручалися у внутрішні справи болгар та робили все можливе, щоб Болгарія не отримала реальну незалежність. Всі видатні герої болгарського національного визвольного руху заперечували ідею того, що свободу Болгарії здобули росіяни, з тої причини, що Росія була символом репресій у Європі, і це не було секретом. Болгари об'єдналися в 1885 році, з'єднавши дві частини Болгарії, які були розділені після російсько-турецької війни. І це обурило Росію аж до того, що росіяни дозволили Туреччині забрати собі назад частину Болгарії як покарання для болгар, що мали сміливість поводити себе як самостійна держава. Це призвело до того, що болгари почали вважати Росію великим ворогом своєї країни. І це лише через 8 років після турецько-російської війни. Звідси почалися серйозні та довготривалі проблеми у стосунках між двома державами. Мало хто знає, але Болгарія була єдиною країною серед слов'ян та православного світу, яка виступила проти Росії протягом двох світових війн. Уявляєте собі? Це і є одвічне братерство, про яке так люблять говорити росіяни та завзято спекулюють тим, що болгари нібито завжди були на боці Росії та Радянського Союзу. Москва зі шкіри геть лізе, щоб зробити себе якимось вигаданим центром слов'янського світу, нав'язуючи свою кандидатуру то Болгарії, то Україні, то Польщі, але чомусь ніхто не хоче з росіянами мати щось більше, ніж стосунки на рівні офіційної дипломатії, а дехто уникає навіть цього. Росія має успішні стосунки щодо братерства поки лише з однією слов'янською країною – Білоруссю.
нав'язуючи свою дружбу за допомогою репресій. Показово, що Іван Вазов, який написав вірш «Здравствуйте, братушки», був одним з яскравих представників русофілів у Болгарії тільки спочатку. В часи комунізму для болгар була секретною інформація про те, що в кінці свого життя Іван Вазов став русофобом. Він зрозумів, що Росія провокує війни проти Болгарії на Балканах, розділяючи людей всередині країни. Вазов став одним з тих, хто хотів перейменувати собор Софії, який був названий на честь Олександра Невського. Це було після того, як росіяни вторглися до Болгарії 1916 року на початку війни, а болгарська армія знищувала росіян. Це була повноцінна болгарсько-російська війна, яку, до слова, Росія принизливо програла. Івана Вазова обурювали російське вторгнення та російська політика відносно Болгарії. Тому він повністю змінив своє ставлення щодо Росії. Заради справедливості йому варто було б написати новий вірш під назвою «До побачення, братушки». Я впевнений, що більшість глядачів цього відео чули пісню «Альоша». «Стоит под горою Алёша, в Болгарии русский солдат». В цій пісні немає ані краплини правди. Хоча офіційно вважається, що вище згадана пісня присвячена пам'ятнику радянського солдата Альоші в болгарському місті Пловдив як символу всім радянським солдатам, що загинули, звільняючи Болгарію від нацистської окупації в Другій світовій війні. Справа в тому, що в Болгарії, яка воювала проти Радянського Союзу, не загинув жодний солдат Червоної армії. А біля пам'ятника знаменитому Альоші в місті Пловдив немає ніякої стели з іменами, як це буває зазвичай, оскільки там ніхто не похований. І навіть вираз «звільняли окуповану Болгарію» – це фейк. Болгарія не була окупована, оскільки насправді вона була союзником Німеччини. Правда, цар Борис не оголошував війну Радянському Союзу, але під тиском Гітлера натомість оголосив війну США та Британії. А отже, 7 вересня 1944 року СРСР одноосібно оголосив війну Болгарії та ввів війська в країну. Болгарська армія не чинила жодного супротиву. А де ж німецькі війська? Від кого звільняти? Справа в тому, що на той момент німецьких військ вже не було. Напередодні вони спокійно, без супротиву покинули країну, потопивши при цьому свої військові кораблі. Тому радянська армія безперешкодно ввійшла на територію Болгарії, і єдине, від чого міг там загинути російський солдат, хіба хильнути зайвого. І навіть зв'язковий Олексій Скурлатов, з фото якого створили скульптуру Альоші, спокійно після війни повернувся додому в рідний Алтайський край та прожив там до глибокої старості.
Проте під кожним роликом з піснею «Альоша» на Ютубі можна зустріти коментарі на кшталт «Мій дід загинув в Болгарії» або «Брат мого прадіда загинув в Болгарії». А далі йдуть заклики повернути Радянський Союз та оживити видатні перемоги всіх слов'ян. Все це прості медіатехнології, які працюють вже більше ніж 60 років. Сльозливі пісні, фальшиві факти, підтасована інформація, прихована правда. Ці чекістські, а тепер вже ФСБшні методички працюють і дотепер. Одним з принципів комуністичної пропаганди в Болгарії була ідея вічної дружби Болгарії з Радянським Союзом в цілому і з Росією в тому числі. Щоб стерти кордони невідповідності між Росіями імперського та радянського зразків, був застосований хитрий прийом, який широко використовувався журналістами в літературі та мистецтві. Радянська Росія була представлена як єдиний спадкоємець імперської Росії, яка воювала з Османською імперією. В цілях пропаганди різниця між імперською Росією та Радянським Союзом стиралась. Імперський російський солдат з любов'ю був названий дідом Іваном, а червоноармійці – братами чи братушками. В болгарському соціалістичному мистецтві імперський російський воїн часто зображався як сивобородий мудрець, що дає поради молодому, енергійному, з посмішкою на вустах радянському солдату. Основна ідея, яку успішно вклали в голови декількох поколінь болгар і яка частково продовжує визначати їх ставлення до Росії сьогодні, полягала в тому, що росіяни були подвійними визволителями. По суті, все зводилось до уявлення про те, що Болгарія була маленькою нікчемною країною, від якої нічого не залежало, зате вона була єдиним вірним товаришем великого брата з північного сходу. Проте нічого нового, Росія завжди діє однаково, що, на превеликий жаль, все ще впливає на певну категорію людей, яких в Україні, наприклад, називають ватниками. Є такі люди і в Болгарії, переважно старшого покоління, яким вбивали в голову наполегливу пропаганду про найкращих друзів для болгарського народу російських братушек. Україна також це все проходила. Але коли на голови українців почали падати російські ракети, багато хто, обдурений російською пропагандою, швидко прозрів. Можливо, болгарам не слід повторювати подібних помилок. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та лишайте коментарі. Та найголовніше, відправляйте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!